Аварія водопостачання чи брудна атака на Київ? Що саме трапилося на Борщагівці? сьомого січня об одинадцятій вечора Київводоканал зафіксували витік води на бульварі Жуля Верна. Сама служба повідомляє, що підтоплення і забруднення проїжджої частини спричинило пошкодження мережі холодного водопостачання. На місці працюють фахівці Київавтодору, щоб ліквідувати наслідки аварії. Роботи з ремонту водопроводу виконуватимуть на зеленій зоні без обмеження руху транспорту. Але через дуже кричущу картину деякі ЗМІ та багато новинних телеграм-каналів припустили, що стався прорив саме нечистот, які витікли на поверхню. Це змусило виступити КМДА і додатково наголосити, що це саме холодна вода. Акаунт Київ Сіті Official в інстаграмі теж кидає всі зусилля, аби тільки спростувати, що це водичка, а не фекалії. Активна депутатка Київради від «Слуг» Ксенія Семенова натякнула, що на це могло вплинути будівництво ТЦ April City. ТЦ, який у свій час будували спецстройстандарт, п'ятдесят відсотків якого належить Сергію Турчинову, який, за даними Бігус інфо, є відомим бізнес-партнером Вадима Столара. Варто зауважити, що навіть на Google мапах є фотографії за дві тисячі сімнадцятий рік, де цей самий бульвар також затопило. А з більш іронічного, там, де сталося забруднення, знаходиться приймальня партії «Удар», зокрема депутатів Лесі Зубрицької і Дмитра Білоцерковця. От такі двадцять тисяч льє під водою Жюль Верна, але по-київськи. Ставте вподобайки та підписуйтесь на КиївВладу, щоб слідкувати за актуальними новинами столиці. До зустрічі!